Щороку на початку грудня у малій залі міського палацу культури збираються члени Бердичівського осередку Всеукраїнської організації інвалідів війни та Збройних сил. З нагоди Міжнародного дня інвалідів міська влада традиційно заохочує винуватців дійства продуктовими наборами, грошовими винагородами і не тільки. Бердичівський міський голова вважає цю зустріч гарним приводом, аби у неформальній атмосфері поспілкуватися з ветеранами Збройних сил та членами їхніх сімей. І поки керівник Бердичівської організації Володимир Борчан займається розподіленням допомоги, Василь Мазур у цій самозалі влаштовує прийом усіх бажаючих.
У мене сьогодні місія така: побажати вам здоров'я, побажати, щоб був мир, побажати, щоб вас рідні і близькі поважали і любили. Ну, безумовно, щоб життя було краще, побажаю їм всім. Ну і якщо, можливо, є які питання, користуючись, що ми зустріч, вона повинна не тільки носити такий чисто формальний характер. Якщо, можливо, в когось є якісь запитання чи побажання, чи якісь, якісь особисті питання, то я, в принципі, готов з вами окремо з кожним поспілкуватися.
Не забуває про тих, хто роками віддано захищав вітчизну та про їхні родини і Олександр Ревега. Цьогоріч, вручаючи організації матеріальну допомогу від свого благодійного фонду, депутат Житомирської обласної ради, підприємець і меценат не приховував свого ставлення до людей із багатим життєвим досвідом.
Хочу вам сказати слова подяки за те, що ви зробили для нас, для молоді, за те, що ви сьогодні виховуєте патріотично нашу молодь. І ви знаєте, насамперед, що я хочу побажати? Насамперед побажати миру нашій рідній Україні, тому що ви, ніхто як ви, знаєте, що таке це було біда. І сьогодні єдине це, щоб настав мир в нашій державі, щоб ми могли розпочати, уже розпочати, щоб Бог поміг нам, щоб наша країна стала краще жити, щоб наші діти вже могли розбудувати незалежну нашу рідну Україну.
Звернулися до присутніх у залі і керівники інших ветеранських організацій, зокрема Сергій Желізняк від ветеранів війни і праці та Вагіф Мамедов від воїнів-афганців. Кожен подякував за активну громадянську позицію та небайдужість до життя країни. А після перейшли до вручення подарунків. У дві тисячі чотирнадцятому конверти із грошовою винагородою від міської влади отримують сімдесят сім членів його організації, повідомив Володимир Борчан. Пакети з продуктами заплановано роздавати протягом двох днів, каже. Їх цьогоріч видадуть двохстам дев'яноста двом городянам.